Передплатники, більшість пенсіонери і багатодітні, інваліди, оце це все наше таке. Це все обслуговуємо.
Іван Коб'юк три роки працює листоношею у високогірній Конятинській громаді. Чоловік щодня долає понад п'ятдесят кілометрів, аби потрапити до людей, які живуть в селі та на хуторах.
Добрий день!
Гониш, добрий день.
Як літується?
А так, помаленьку.
Відділення, в якому працює Іван, обслуговує триста клієнтів на п'ять тисяч жителів громади. Доставку у віддалені хутори чоловік розділяє з колегою. Пенсії, соцвиплати та газети розносить шість днів на тиждень. За словами Івана, він не на повній ставці, але працює понаднормово. Розносить пошту у середньому дванадцять годин на день, бо відстань між будинками здебільшого сягає у кілька кілометрів.
Так, Генкул Параска Васильівна і Генкул Василь Михайлович. Ні, ні, там, отут ми. Тут далі.
А, та вже.
То ба, байка.
А тепер світло дивися.
А газету яку мете писати.
Я не годна в конятині за цими грішми. Ну, а отако всі считайте, що пенсіонери все таке слабе, старе сюди. Ну, та й хто буде ходити? А носити їм попробую одно би носило. А ну, би пішли верхами, оце мета і ході, оці поштарі та виділи би.
Ні, бо то хоч.
Старші молодіжі що? Молодіжі мало, що все поїхало, повиїхало за границю, другі позабирали туди на війну, та й все.
Зараз коло цієї хати, отам на горбичок, де сіно, і ми вже там на центрі.
Стаціонарне відділення пошти у Конятинській громаді розташоване на підніжжі. Раніше в громаді працювала пересувна пошта, однак через недоцільність у гірській місцевості Укрпошта знову відкрила стаціонарне відділення, каже начальниця відділення у Конятині Ганна Мінгереш. Вона обіймає дві посади по півставки, також працює оператором. Тому приймає доставки з Чернівців, видає соцвиплати людям, які проживають на підніжжі.
Тепер у нас вже є комп'ютер, води немає, газу немає, тільки електроенергію оплачують, земельні податки. Тепер нас поставили також е, термінал. У нас е, є Конятин, Самакова, Липовець і плюс дуже багато хуторів, які прилягають до села Конятин і до села Самакова. Дуже багато і дуже велика відстань.
З першого липня у відділенні планують оптимізувати працівників, зокрема звільнити двох листонош і залишити посаду начальника. Про це Ганні повідомили у регіональному відділенні Укрпошти.
Якщо їх звільнять, скоротять, я не знаю, що я буду робити сама. Мабуть, також звільнюся, тому що я надати послуги так, як має бути, усім людям нашим я не зможу. Машину зустрічати ж потрібно. От у нас комп'ютер є, оператор повинен бути також, правда? А пенсії розносити, допомоги розносити людям, які не зможуть фізично сюди прийти на поштове відділення. Як тоді бути? Заказні листи, ну преса, це, це вже навіть не обговорюється.
Ганна Мінгереш написала лист в Укрпошту про, на її думку, недоцільність скорочення працівників. У відповідь на запит Суспільного у прес-службі Укрпошти відповіли, що з першого липня у Конятинському відділенні планують скорочення працівників через зменшення обсягів навантаження. Також, аби створити можливість працювати на повну робочу ставку.
Укрпошта вжила заходи для створення робочих місць з відповідним функціоналом та навантаженням для одного працівника – начальника відділення. Укрпошті важливо зберігати ефективність роботи і прибутковість компанії, адже ми не дотуємося фінансовою підтримкою від держави і заробляємо кошти самостійно. Плануємо масштабну автоматизацію відділень, що дасть змогу підвищити ефективність організації праці та якість надання послуг для клієнтів.
Також до голови Укрпошти звернулася редакторка місцевої газети «Карпати» Людмила Федюк з проханням переглянути процес оптимізації посад у гірських громадах. У високогірні хутори газету доставляють листоноші. За цю послугу майже тридцять сім відсотків вартості від одного примірника редакція відраховує Укрпошті.
Укрпошта як оператор доставки вже в нас забрав кошти на доставку цього видання у другому півріччі. І тут же з'ясовується, що з першого липня ця доставка ну, потерпить серйозні зміни. Хочу відзначити, що шістдесят відсотків нашої читацької аудиторії – це люди середнього і старшого віку, які живуть у високогірних віддалених селах, і доставка для них – це не примха, це необхідність.
Наразі Федюк очікує відповіді Укрпошти. Христина Тимофійчук, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.